Привіт, котенятки! Сьогодні розклад на таку тему, про що був ваш сон. Ага, зараз ваш сон був про те, що ви забираєте всю свою силу з собою, вириваєтеся з тих обставин, в яких ви були, і кудись переїжджаєте, або ситуація, в якій ви раніше були, дуже сильно змінюється. І що ж через сон хотіли сказати вам вищі сили? Вам дадуть шанс там, де його раніше не було, там, де ви потерпіли поразку, де ви думали, що виграли, насправді виграш вам коштував більше, ніж програш. Така собі була у вас пірова перемога. Так. Угу. Угу. Ви ніби воювали зі всім світом, а зараз карта показує, що ви, здається, можливо, збоку, що ви здалися, насправді ви відпустили ситуацію, яка зараз є, і подумали, вистачить з мене. Я вже не хочу ні конкуренції, я не хочу ломитися в закриті двері, я не хочу ні з ким боротися, я просто хочу розправити свої крила, залишитися все лишнє, що у мене є, і просто йти своєю дорогою. Так, зараз розвалилась та стабільність, яка була у вашому житті, і ваша душа бажає звільнення від цього, звільнення від цієї тяжкості, яка була. Так, це було стабільно, але це було надзвичайно складно. Зараз ви вагаєтеся, в який бік іти, і перед вами стоїть величезний вибір. Бачите, як ця фігура? Вона шатається то в один бік, то в другий бік. І тут карта закоханих, воно теж означає вибір. Який ж вам вибір краще прийняти? Що вам краще вибрати? Так, знову показують ситуацію, що ви тягнули не своє. Якщо ви жінка, то ви несли щось за чоловіка. Якщо ви чоловік, то ви несли щось теж тяжке на своїх плечах. Це теж було не ваше. Так. Зараз вам з одного боку хочеться побути ніби у відлюдниках і не поспішати ніколи, зрозуміти себе, побути на самоті зі своїми думками. А з другого боку, ви думаєте, як було чудово, ви згадуєте ті часи, коли ви почувалися щасливими, а далі в майбутньому повна невідомість, і це вас може трошки лякати, і це вас може якби Це вас може змушувати почуватися, ніби ви в тумані, ніби ви нічого не бачите, ви так от навпомацки бредете, і дуже складно знайти вам свій шлях. Так, трійка чаш. Угу. Верховна жриця. Ага, зараз ви намагаєтеся то якось відпочити з подругами чи з друзями, трошки переключитися, і то заробляти гроші, але ви не можете сильно поспішати, у вас не виходить рухатися дуже швидко. Тут ще карта Верховної Жриці – це те, чого ви ще не знаєте. От ми зараз подивимося, що вам напророчать карти. Так, вам зараз пропонують, зараз ви почуваєтеся не то, що мала дитина, але ви якби хочете більшого, і зараз ви в підвішеному стані. Дуже складно вам. Ви взагалі не якби почуваєтеся часом ніби не при собі, ніби це не ваше життя, ніби це справді як сон. І ви хочете себе якби відновити базові настройки, які у вас були, коли ви були дитиною. І себе хочете скласти ніби пазл. І вам радять не поспішати і робити це повільно. І показують, що лише від вас залежить, як ви себе назад складете. У вас є така можливість. Ви самі це можете зробити. Показують вас людиною, яка дуже ресурсна, в якої ще дуже багато всього нереалізованого в житті. І якщо ви зараз займетеся собою, тільки не поспішаючи і без осудження самого чи самої себе, ви зможете побачити через деякий час найкращу версію себе. І взагалі неважливо, яка це буде версія, найкраща чи ні, у вас є шанс відчути себе гордою людиною, прекрасною, забезпеченою. І ви потім обернетеся і подумаєте, це ж потрібно, я так в себе, можливо, не вірила десь чи не вірив, а зараз я маю все те, про що я навіть не міг мріяти. Тому, незважаючи на цей розклад, який він досить такий непростий, коли у людини земля виходить з-під ніг, і здається, що нічого вже не зміниться, і здається, що навіть те, що є, ну, не дуже, не те життя, яке вас не настільки задовільняло, і навіть те життя йде від вас. І вам складно повірити, що буде щось краще. Але, ну, як сказано в Біблії, по вірі вашій вам дасться, тому вірте в себе обов'язково.
Відновлюйте себе, складайте як цей пазл, згадуйте, чим ви хотіли займатися, старайтеся переключати думки з важких на більш легкі. І незабаром ви побачите в зеркалі ту людину, якою ви будете гордитися, якою ви будете пишатися, яку ви будете нести з такою високою піднятою головою, з короною на голові справжньою. І я вам бажаю відчути це на собі. Дякую, що мене дивитеся. Звертайтесь на особисті розклади. Обов'язково залишайте коментарі, про що б ви хотіли почути розклад.